Доброго дня! Сьогодні у вербну неділю, коли ще при святі можна їсти м'ясне, мені не повезло і я мушу їсти дієтичну страву. І оскільки я не люблю вівсянки, особливо такої в'язкої, що мені зараз потрібно, <coughs> бо захворіла на ерозивний гастрит і рефлюкс, тому я вирішила її вже напівварену запекти в духовці, зробити таку ніби запіканку. Я добре змолола ту кашку, додала туди одне яйце, навіть трішки цільнозернової муки, трошки стевії, крупинку солі, навіть льон дала, коли збивала в міксері. І це все я вирішила запекти в духовці. Але оскільки воно так не буде дуже смакувати, а хочеться щось їсти, я ще додам яблука. Отже, в мене буде запіканка з вівсянки і печені яблука в духовці. Бо деколи хочеться і сире яблуко, і потерте яблуко, а в духовці найбільш корисно, тому що воно найбільше зберігає свої вітаміни, особливо ті, які знаходяться під шкіркою. І ось в мене такий намір, тому що трошки прихворіла і хочу дотриматися якоїсь певної дієти, хоча б на 3 дні, щоб їсти тільки вівсянку і трав'яні чаї. Після цього, як я спечу цю запіканочку, я буду, ще кунжутом, звичайно, посиплю, щось для смаку і, звичайно, будь-яке корисне, будь-яке насіння є дуже корисне для здоров'я. Зараз ще покладу яблучка, духовка вже гріється. І ось в мене такий сьогодні дієтичний обід. Вівсяна запіканка з печеними яблуками. І ще після того, як я зараз покажу цю запіканочку, як вона буде спечена виглядати, я ще вам покажу, який я чай хочу приготувати. Я вже пила сьогодні такий чай, прийшовши з церкви, і ще раз трошки його різноманітню. І дуже енергійна стала після того чаю, коли мені енергію переважно дає кава. Так в обід я випила зелений чай і кусочки лози посвяченої. А смачненький дієтичний обід хочеться запити якимось смачненьким чаєм. Але оскільки сьогодні вербна неділя, то я роблю такий ароматизований, дієтичний, святковий і корисний чай. Я додаю до горнятка додаю Шкірки з того яблука, що я запекла, і безсмертник, і баський, і кусочок полину. Ще я додам, зараз відріжу, от в мене в вазі стоять квіти аличі, тому що дуже буйно цвіла і дуже гарно пахла в мене алича. Я ще тут додам до горнятка гілочку аличі. І я вже відчуваю, я вже чую запах, який то аромат стоїть від того чаю.